Доброго вечора. Вас вітає вся творча група колективу телевізійних новин Миколаївщини. В ефірі спеціальний випуск новин, присвячений 70-й річниці із дня перемоги над нацизмом. Тож ми починаємо випуск в студії Наталія Якобсон. Парадом-концертом сьогодні зранку відкрились у Миколаєві урочистості, присвячені 70-й річниці Великої перемоги. Там працювала наша знімальна група у складі Павла Москальова та Сергія Кравченко. Далі вони більш детально про цю подію.
Центральна площа обласного центру в оточенні сотні правоохоронців і бійців Національної гвардії України. Не дивлячись на ось такі безпрецедентні заходи безпеки, настрій городян не змінився. І кількість бажаючих прийти привітати ветеранів війни із 70-ю річницею Великої перемоги не змінилась. Урочистою ходою та парадом миколаївці зустрічали 9 травня.
Парад-концерт відкривали розрахунки з національним прапором України та оркестр управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області під керівництвом майора Сергія Нежикевича. Ветеранів війни з повагою та вдячністю привітали керівники області та міста, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков, голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста, міський голова Юрій Гранатуров, народні депутати України від нашого регіону.
Прийміть шану від мужніх воїнів. Парад супроводжує зведений оркестр Національної гвардії України.
Адміральською в бойовому розрахунку крокували ветерани Другої світової та ветерани афганської війн. На чолі останнього – голова обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу Юрій Соловей. Замикали урочисту колону спортсмени, гордість незалежної України. Серед них переможці міжнародних та всеукраїнських змагань, призери олімпіад, чемпіони Європи та світу. Згодом учасники заходу поклали квіти до меморіалу ольшанців.
Знаете, ну, для нас есть и будет праздник Победы вот, одним из самых главных праздников для украинского народа. Вот. В этот день мы должны чтить, поздравлять наших ветеранов, уделять как можно больше внимания, потому что их осталось действительно уже очень мало. И вот мы все, николаевцы, украинцы, должны как можно больше встречаться с ними, дарить им свое время, внимание. Это очень важно, потому что, вы знаете, для них сегодня не главное материальное, для них сегодня главное внимание, главная история. И как можно больше впитывать от них необходимо То, что они прошли, для того, чтобы мы передавали будущим нашим поколениям.
По завершенні параду концерту гостей запросили на перегляд військової техніки, яка прибула із зони антитерористичної операції. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Як щойно анонсував мій колега Павло Москальов, техніка, яка прибула з зони АТО, експонувалася прямісінько в центрі Миколаєва відразу по завершенню урочистого параду.
БТРи, бойові машини піхоти, самохідні гаубиці – це невеличкий перелік військової техніки, яку городяни оглядали сьогодні по завершенні урочистого параду концерту. Кожен бажаючий міг безпосередньо відчути всю міць української армії. Між іншим, ця техніка пройшла бойове хрещення на сході України. Найбільшу радість це приносило маленьким миколаївцям, хоча і дорослі з задоволенням фотографувались поблизу важкої артилерії.
Это, во-первых, память, которую надо помнить. Еще это дети, которым надо все рассказать.
Можно мне сказать?
Скажи.
Знаете что? А еще мне приносит праздник это солнышко и то, что у нас был праздник давно, и то, что наши военные победили.
Дві подруги Валентина Іванівна Невальона та Любов Василівна Туєва щороку 9 травня приходять до меморіалу героїв-десантників. Долі цих двох жінок тісно пов'язані з подіями Другої світової. Нині покійний Георгій Герасимович Невальоний, чоловік Валентини Іванівни, у 17 років пішов на фронт. Брав участь в боях за визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. А Василь Фондеєвич Єфремов, батько Любові Туєвої, воював під Курськом. У тяжких боях поблизу Прохорівки чоловіка поранили, додому повернувся у 44-му.
Слава Богу, вернулся домой, потому что у нас было трое детей у мамы. Ну, выросли все. А брат потом родился 11 мая 45 года. Так что радость со слезами на глазах. Дорогих поздравляем с великим праздником нашим, Днем Победы! Желаем всем здоровья, ветеранам долгих лет жизни и нам, детям войны.
Вшанування визволителів продовжилось у міськвиконкомі. Юрій Гранатуров, міський голова, запросив ветеранів на традиційний травневий прийом з обідом та бойовими 100 грамами.
Долголетие – это обязательно, правильно? А самое главное, чтобы больше не только ветеранам, и всем нашим последователям, чтобы больше войны никакой не было. Тем более в настоящее время это серьезная вещь.
Тут було все – і нагородження почесними грамотами, і пісні воєнних років зі сльозами на очах, і спогади, які досі ятрять рани на серці. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Правоохоронці не виявили грубих порушень громадського порядку під час заходів, присвячених вшануванню пам'яті загиблих у Другій світовій війні, що пройшли сьогодні 9 травня в Миколаєві. Більш докладно Наталія Чкалова.
Міліціонери зазначають, у заходах сьогодні взяли участь близько 8 тисяч жителів міста. Отже, працювали правоохоронці в посиленому режимі. Лише в обласному центрі за правопорядком стежили понад 600 правоохоронців та представників громадських формувань.
На данный момент все спокойно, люди спокойно передвигаются по площади, продолжают осуществляться режимные мероприятия, связанные с ограниченным доступом, с проверкой на металлодетекторах тех, кто пытается попасть. Выход свободный.
До речі, аби забезпечити безпеку мешканців Миколаєва, цього дня рішенням міської ради заборонено продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв у місцях проведення масових заходів, а саме на центральній площі міста та у районі від вулиці Лягіна до вулиці Московської та від вулиці Набережної до вулиці Чкалова. Але нам вдалося безперешкодно купити бокал пива на Спаській, де заборонено.
Разрешение на продажу сегодня, 9 мая.
Да.
А я могу его посмотреть?
Да.
Через декілька хвилин дівчина виносить роздруківку рішення міськради про заборону продажу алкоголю.
То есть это разрешение?
Да. У нас сегодня приходила комиссия, ну, проверяли.
Снимай.
И все, ну, как, все хорошо у нас.
Ну. А какая комиссия приходила?
Проверили, все нормально. Ну, господи, горисполком. Забирать его не будете? Которые запрет сделали, которые запрет поставили, те люди пришли, проверили.
Нет, можете вылить его. Так.
У нас все хорошо, да, с самого утра, перед открытием.
Сегодня приходили, проверяли, то есть что, в смысле все, что хорошо?
Мое разрешение на алкоголь проверили. И у нас все хорошо, можно продавать.
Також спиртне спокійно купили у магазині за 100 метрів від площі, на якій начебто заборона не поширюється.
Щойно мені продали пляшку коньяку за 75 гривень.
Говорили со всеми в определенном радиусе, поэтому
А радиус какой?
достаточно для того, чтобы обеспечить охрану общественного порядка.
То есть Карла Либкнехта в 50 метрах от рамки имели право продавать или нет?
Я думаю, что нет.
Але були й ті, хто категорично відмовляв продати алкоголь.
Скажите, пожалуйста, мохито есть у вас?
Безалкогольное только. Алкогольного ничего у нас нету.
А пиво?
Вообще нету ничего. Я вам говорю, у нас алкоголя нет вообще.
А у вас вообще вы не торгуете алкоголем?
Торгуем, но сегодня мы не торгуем.
А, вы сегодня только не торгуете.
Да. На Советской нигде сегодня алкоголем не торгуем.
Наталія Чкалова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
А на Каштановому сквері на імпровізованому концертному майданчику підбили підсумки конкурсу героїко-патріотичної пісні та танців. Ветерани Другої світової війни були не тільки глядачами, а й ділилися спогадами.
Володимир Кудинов, учасник параду 9 травня 45-го року у Берліні. Воював на Першому білоруському фронті. Згадував, як дізнався про перемогу.
И ура кричали по всей Германии, по всей Германии.
Это когда было?
В 45 году.
Это было 8 или 9?
Вечером, 8 вечером. А 9 нас уже, ну, дали новое обмундирование и повезли в Берлин на парад. Я участвовал. Техника не было, только солдаты. Первые шли советские, американские, английские и немножко французские шли. Французские, что интересно, козел шел впереди, а генералов до войска.
Запам'ятав ветеран і зустріч із американськими військовими.
Я обнимаюсь американцев. Не мог найти фотографии. Фотографии есть у меня. Они высокие такие, симпатичные. А мы такие нищие, страшно какие. Обмундирование полиняло у нас. Может, они нас галетами угощают, а мы сухарями ржаными.
Катерина, учасниця концерту, розповідає, вирішила брати участь у конкурсі, щоб вшанувати пам'ять загиблих українців у Другій світовій і у зоні АТО.
Что это как бы честь, можно сказать, потому что наши деды и прадеды воевали за то, чтобы мы здесь жили. И мне бы хотелось тоже на минуточку почувствовать, как это было.
Кто не вернулся с поля боя. Я каждый день друзей терял и засыпал в траншее стоя. За этот мир платили мы в боях ценой немалою, большой ценою. Четыре страшных.
Усі учасники вважають, що участь у подібному конкурсі – запорука миру у майбутньому.
Патріотична пісня – це пісні на патріотичну тематику про країну, про батьківщину, про рідний край, про твоє село, про місто.
Учасники конкурсу привітали ветеранів з 9 травня, подарувавши квіти, а от представники влади роздали червоні маки й українську символіку, а також вручили переможцям конкурсу нагороди та дипломи. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
День перемоги відзначили сьогодні і у Ленінському районі нашого міста. Біля Палацу культури «Молодіжний» зібралися сотні містян. Для них аматорські колективи підготували концерт. Традиційно для ветеранів польова кухня, а для малечі майстер-класи з виготовлення символіки та малюнки на асфальті. Родзинкою свята стало частування гостей стравами 12 національних меншин.
Ще задовго до початку святкування Дня перемоги на площі перед Палацом культури почали збиратися люди. Цілими родинами прийшли сюди миколаївці, аби віддати шану живим свідкам тих страшних подій.
Я люблю свой город.
И я ради города буду всегда за Украину. Потому что это моя родина, моей мамы родина. Мой дед умер в Молдавии, погиб во время войны один, второй после войны умер. Поэтому другого не бывает.
Серед присутніх на святі Анатолій Павлович Піскун. Коли розпочалася війна, йому було 5 років. Втім, жахіття тих часів пам'ятає і досі.
Мне досталось видеть и кровь, и все. Я не хочу, чтобы такое больше у нас повторялось. Не хочется.
Поруч зі сценою діти на асфальті малюють символічну скатертину миру.
Я рисую облако, потому что сегодня День Победы. Я хочу, чтобы у всех ветеранов было чистое небо над головой.
Своє бачення про перемогу показує шестирічний Артем. За допомогою фарби та пензлика вимальовується яскрава картинка.
Пшеницу, там дерево, поляну, холм, и солнышко, и дерево, и все.
Різноманітні смаколики від національних кухонь прийшлися до душі усім, хто завітав сьогодні на свято.
Победа на всех одна. И сражались все этнические народы, весь мир. А Николаевская область многонациональная, и поэтому многие национальности, более 12 национальностей подготовили свою национальную кухню, демонстрируют, угощают ветеранов войны.
День, который останется в истории навсегда. 70 лет назад мы получили возможность жить под мирным небом, и это нельзя забывать.
Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Із Днем перемоги миколаївців привітав хор ветеранів війни та праці. На захід запросили майже всіх учасників Другої світової війни області.
До 70-ї річниці із Дня перемоги Миколаївський обласний хор ветеранів війни та праці готувався протягом 6 місяців. Для учасників колективу цей концерт став знаковим. Адже це свято для більшості відзнака особистих старань. Хоча учасників бойових дій у складі хору залишились одиниці, всі розуміють величину тієї ціни, яку довелося заплатити воїнам за мирне сьогодення. Слід відзначити, що у репертуарі колективу ліричні, героїко-патріотичні та народні пісні. Хористи порадували мешканців області піснями та віршами про рідне місто, Україну, про свою поранену війною юність друзів. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А ось для підопічних Миколаївського геріатричного пансіонату День перемоги має особливе значення. Адже у закладі проживають 33 учасника бойових дій в Другій світовій війні. Тож для ветеранів та інших жителів пансіонату влаштували урочистий концерт до свята зі сльозами на очах.
Жодних професійних акторів чи співаків. В буденному житті ці люди – соціальні працівники геріатричного пансіонату. Серед них є перукар і культмасовий співробітник, а також доглядальниці за літніми людьми. Сміливо взявши до рук мікрофона, вони піснею привітали своїх підопічних з Днем перемоги. З репертуаром визначилися швидко і просто.
Песни подбирали по желаниям наших подопечных. Непосредственно всех обходили, спрашивали, что вы хотите услышать, какие вам дороги песни. И из этого составляли программу концертную.
Найбільш улюблені пісні співали на біс усім залом.
Вы знаете, все эти песни, которые прозвучали, звучали в течение всей моей жизни. Мы старались подпевать, но решили не мешать девочкам. Но все до одной песни, все слова родные, знакомые, взволновали нас, вспомнились наши все случаи, которые были во время войны.
На момент початку війни Тамарі Іванівні було 10 років. Дівчинка хворіла і проходила лікування в косному тубдиспансері в Євпаторії. В перші ж дні наступу німецьких військ хворих дітей евакуювали до Сибіру в Кузнецький район. Тож всі жахи війни пройшли повз. У 1944-му після звільнення Євпаторії Тамара Шакіна повернулася до лікувального закладу. Згодом закінчила педагогічний інститут і викладала російську мову та літературу в сільській школі. Коли залишилася сама, потрапила до пансіонату.
Вот эти вот работы наверху, которые вот так вот, все это мои работы. И начала я рисовать именно здесь и писать стихи здесь. Раньше я все работала, работала, работала.
У закладі є декілька гуртків творчого спрямування і шаховий клуб. Та найбільше мешканці притулку люблять співати.
Любимый город в синей дымке тает, знакомый дом, зеленый сад, веселый взгляд.
Найбільше ці люди цінують увагу, тож частими гостями в пансіонаті є учні миколаївських шкіл, творчі колективи міста та хореографічні гуртки. Це не перший і не останній захід до Дня перемоги у закладі. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Свято до Дня перемоги організували в Миколаївському зоопарку. На концерт завітали сотні дітлахів разом із батьками.
Десятки гуртів міських палаців та будинків культури презентували свої номери. Це і вокальні, і хореографічні, і інструментальні композиції на військово-патріотичну тематику.
В рамках циклу заходів, присвячених Дню перемоги, в Миколаївському зоопарку відкрили стаціонарну сцену. Над її виготовленням працювали близько 3 місяців, але перлиною сцени стали ковані орнаменти. Під час створення сцени художники врахували дитячі вподобання, оздобивши її зображеннями найвідоміших казкових персонажів. Художник Володимир Пахомов зізнався, що презентувати сцену в День перемоги для нього справа відповідальна.
Старое кладбище. Вот, я там делал с художником Пронюком, мы сделали две фигуры, потому что там было украдено, из меди была сделана фигура воина и матери скорбящей. Это было украдено, и мы сделали в прошлом или позапрошлом году, не помню, сделали туда уже. Вы там были, да, смотрели, да, вот и это я делал.
Всі святкові заходи у Миколаївському зоопарку підготували спеціально для дітей. І вони добре розуміють, кому мають дякувати за мирне сьогодення.
Это, ну, светлое небо над головой, счастье, чтобы у каждого человека было, ну, здоровье, то есть самое все лучшее. Вот. Каждый человек мог и каждый ребенок смеяться, то есть не было, чтоб войны никакой.
Я знаю, що це найвеличніше свято в українській історії, бо дуже-дуже багато загиблих, багато дітей, жінок, найбільше це чоловіків, які загинули на фронті задля нас, задля сучасних українців, нашого життя, нашого мирного життя. На жаль, зараз теж йдуть військові дії, і своїми піснями ми намагаємося допомогти нашим воякам якнайбільше.
Вперше на святкування Дня перемоги до Миколаївського зоопарку завітали сотні людей похилого віку. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Війна у Снігурівку прийшла влітку 1941-го. 2 роки і 7 місяців містечко перебувало в окупації. У березні 44-го його звільнили в результаті знаменитої Березнегувато-Снігурівської операції. А сьогодні, в День перемоги, снігурівчани вшанували своїх ветеранів Другої світової.
На полях тієї найстрашнішої за всю історію людства війни воювало 4,5 тисячі снігурівчан. 2,5 з них не повернулися до рідних домівок, загинувши смертю хоробрих. Вдячні жителі Снігурівки для своїх загиблих воїнів-земляків побудували ось цей меморіал слави, який сьогодні перетворився на велике полум'яне серце, символ живої пам'яті людської. Саме сюди, а також на центральну площу міста, люди вийшли цілими сім'ями для того, щоб віддати шану ратному подвигу всіх, хто ціною власного життя здобув таку бажану перемогу.
Всегда в Николаеве на парад к памятнику. Сегодня здесь пришли, чтобы малыш цветы подарил ветеранам.
Будем его приобщать к традициям.
Что бы вы хотели, чтобы ваш малыш знал о Дне Победы вот в будущем, когда он станет уже взрослым?
Ну, наверное, правду. О том, кто побеждал, кто воевал. Ну и главное, чтобы у него было мирное небо.
Святкування 70-ї річниці перемоги стало для снігурівчан особистою подією. Між тим керівництво Снігурівки та міські активісти подбали про те, щоб зробити пам'ятні подарунки для ветеранів та підтримати урочисту святкову атмосферу для земляків.
Кто, как не ветераны, могут нас объединить всех и показать нам на своих личных примерах, как стоит идти к любой победе, к любому достижению своих целей.
У Снігурівці з самого ранку лунали пісні воєнних часів, школярі місцевої школи підготували творчі номери, а усіх охочих пригощала польова кухня.
Нашему народу позволила победить нерушимая дружба, дружба народов и, безусловно, патриотизм, любовь к родине. Желаю здоровья, счастья, благополучия и светлого, мирного неба над головой, мира, радости и благоденствия нашему украинскому народу.
Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Нелі Толмач, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Наостанок випуску хочеться звернутися до наших ветеранів. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за перемогу, за мирне небо над нашими головами, що 70 років ми не знали війни. Спасибі, залишайтеся із нами, міцного вам здоров'я та низький уклін. Ну а нашим телеглядачам всім без виключення я хочу побажати святкового настрою, лише позитивних вам звісток і до найближчої зустрічі в ефірі.